Маю чудову можливість знову побажати вам доброго ранку усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І хочу дякувати Богові за ту надію, яку дає нам Господь. І цю надію ми можемо черпати, досліджуючи святе Слово Біблію. А Біблія, вона залишається поза конкуренцією. Це найпоширеніша книга. Послухайте чудові слова автора 12-го псалму. Слова Господні є чистими словами, сріблом випробуваним вогнем, відокремленим від землі і 7 раз очищеним. Немає книги подібної до Біблії. Вона поза конкуренцією. Вивчаючи та приймаючи її вчення, людина здобуває духовну силу і душевне здоров'я. Щоб осягнути її вчення, необхідно пізнати Божу вічну волю. Слово Боже навчає чоловіків і жінок, як їм стати Божими синами і дочками. Жодну іншу книгу, жодне інше вчення неможливо порівняти із цією книгою. Принципи, які вона прищеплює, є всемогутніми, як сила та природа її автора. Вона спроможна дати найвищу освіту, яку тільки може отримати смертна людина. Ми наражаємо себе на небезпеку, коли відвертаємося від Святого Письма, читаючи його священні сторінки лише час від часу. Приборкуйте свій розум, спрямовуючи його до поставленої перед ним високої мети, і навчайтеся з неослабною зацікавленістю, щоби вам зрозуміти божественну істину. Хто так чинитиме, той здивується, чого може досягнути розум. Розум кожного, хто зробив Боже Слово предметом свого вивчення, розшириться. Біблія значно більше за будь-яку іншу книгу розрахована на те, щоби зміцнювати розуміння і наділяти кожну здатність новою силою. Завдяки їй розум долучається до великих облагороджуваних принципів істини. Вона міцно об'єднує все небо з людськими умами, наділяючи їх мудрістю, знанням і розумінням. Маючи справу із банальними творами та живлячись працями небогонатхненних авторів, розум зупиняється в розвитку і слабшає. Мислення підсвідомо звикає до діапазону знайомих йому речей, а розум, розмірковуючи про обмежене, слабшає, стає обмеженим і з часом втрачає здатність до розвитку.
Усі знання, здобуті в цьому житті випробувань, які допоможуть нам сформувати характер, придатний для спілкування зі святими у світлі, це справжня освіта. Вона принесе благословення в цьому житті, як нам, так і іншим, забезпечивши нам майбутнє безсмертне життя з його нетлінним багатством. Це один із найвірніших засобів для душі. Послухайте, що говорить Господь людям, які впадають у гріхах, 103-й псалом. Він прощає всі провини твої, зціляє усі твої хвороби. Христос дав нам своє слово, аби повною мірою дарувати людям засіб від усіх духовних хвороб. Слово це перевіряє людський характер. Воно виявляє хворобу та виписує цілющий засіб. У слові можна знайти рецепт для зцілення будь-якої духовної недуги. Прості, ясні Божі повеління справляють благотворний вплив на розум, душу і на усе тіло. Прийняті з вірою та використані з вірністю, ці засоби безвідмовні. Обітниці Божого Слова відкриті перед найбільш покірними. Бог каже: коли ж кому з вас бракує мудрості, хай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Його ніколи не відішлють геть ні з чим. Людина, яка живе кожним Божим Словом, вона буде мислити більш ясно, ніж до того, як відкрила своє серце для слова життя. З'єднані вірою з живим джерелом мудрості та знання, можливості розуму зростатимуть і розширюватимуться. Поки сили інтелекту перебували під владою сатани, уся людина була деформована. Але коли у серце проникає сила істини, вона впливає на все єство. У святому Слові Бога звучить його голос. Ці благословенні сторінки сповнені повчання і життя у згоді з істиною. Вона містить досконалі правила поведінки. Для нас дані повчання та встановлені принципи, які можна застосовувати за всіх життєвих обставин, хоч якийсь особливий випадок може бути не обумовлений. У слові не пропущена жодна важлива складова досконалої системи віри та практичного життя.
Пояснені всі покладені на нас Богом обов'язки. Ніхто з тих, хто покірно і чесно приймає Боже Слово як свій дороговказ і робить його своїм порадником, не зійде з правильного шляху. Будьте певні, якщо ви досліджуєте Боже Слово зі щирим бажанням отримати допомогу, Господь наповнить вашу душу світлом. І як говорить Йов, навчи мене того, чого я не знаю, а якщо я вчинив гріх, то більше його не повторюватиму. Візьміть свою Біблію та станьте перед Небесним Отцем, промовляючи: просвіти мене, навчи мене, що є істина. Господь почує вашу молитву, і Святий Дух відобразить істину у вашій душі. Самостійно досліджуючи Святе Письмо, ви утвердитеся у вірі. Надзвичайно важливо, щоб ви постійно досліджували Біблію, наповнюючи розум Божим Словом. Необхідно, щоб скарби Божого Слова були заховані у вашому серці, аби, зустрівши протидію, ви могли звернутися до Писання за підтримкою. Ми живемо в останні дні, коли люди приймають найбільш оманливі погляди та вірять їм, а істину відкидають. Істина дієва тільки тоді, коли людина керується нею у практичному житті. Якщо Боже Слово засуджує якусь вашу улюблену звичку, якесь виплекане почуття або проявлений вами дух, не відвертайтеся від Святого Письма. Натомість відверніться від поганих учинків і дозвольте Ісусові очистити і освятити ваше серце. Визнайте свої вади і помилки і залишіть їх. Тоді Ісус зможе сформувати ваш характер за подобою свого божественного характеру. І ми займемо місце скромних учнів у школі Христа, тут, на землі, а колись це місце займемо і там, у тих чудових оселях, які Ісус приготував. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості бути такими послідовниками Ісуса, щоб бути у вічності. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, Господи, ми об'єдналися, щоби подякувати Тобі і прославити, і звеличити Твоє святе ім'я, за Твою спасаючу любов, яку Ти проявив до кожного мешканця планети Земля, бо там на Голгофі Ти віддав своє життя за гріхи усіх нас. Ми дякуємо Тобі за цю велику жертву. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе. Ми дякуємо Тобі за обітниці. Ми дякуємо Тобі за можливість чути Твій голос сьогодні зі сторінок Святого Письма. І просимо Тебе, Господи, навчи нас так лічити наші дні, і не тільки дні, наші хвилини, години, щоб ми мали час досліджувати Твоє Слово, здобувати ці знання і знаходити ту правдиву дорогу, якою Ти приведеш нас у вічні оселі. Господи Боже, перед нами день життя. Хочемо, щоби Ти вів і керував нами, щоби Ти благословив наші сім'ї, родини. Господи, і особливо почуй молитви тих, хто сьогодні піднімає свій голос до Тебе, хто у скрутному становищі, хто, Господи, поранений, хто має фізичні вади й болі. Господи Боже, Ти не залиши таких людей, задовільни їхні прохання, але більше всього, дай нам мудрості зрозуміти, що це життя тимчасове, а настане вічність, яку Ти купив. Допоможи нам прийняти той великий дар кожному, Господи, щоб зустрітися з Тобою. Тато, дорогий Небесний, віддаємося в Твої руки і хочемо на протязі цього дня прославляти і звеличувати тільки Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. На превеликий жаль, друзі дорогі, я особисто зустрічав людей, які просто-напросто взяли і поділили цю книгу, які просто-напросто перекручують ті слова, які Господь залишив для нас. Це є дуже необачні вчинки людей, які колись дуже пожаліють про те, що вони зробили. Ми сьогодні могли читати, що слова Господні є чистими словами, сріблом, випробуваним вогнем. Жодна інша книга не пройшла такі випробування, як пройшла ця свята книга. Тому сьогодні я пропоную вам якраз цю книгу, якщо ви шукаєте Бога, якщо ви шукаєте спасіння, прийміть Господа через вчення, яке написано тут. Нехай Господь благословить вас мудростю у цьому питанні. До побачення.